Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні вашій увазі пропонується відкритий урок на тему виконання сучасних творів на бандурі. Останнім часом значно зросла увага до бандури як інструменту. Ми часто бачимо її на телебаченні, на різних конкурсах. Відомі артисти використовують її у своїх концертах, програмах. Думаю, це дуже добре і означає, що люди інструментом цікавляться. Адже ми маємо знати своє і пишатися ним. В сучасному світі дітям хочеться знати, що вони роблять щось круте. Щоб показати, що бандура – це круто, і щоб бандура продовжувала своє життя, вона мусить бути цікавою. Якісні експерименти з осучасненням музики для бандури необхідні. Адже світ змінюється, все повинно адаптуватися під сучасні потреби. Але думаю, власне, в тому і вся глибина, щоб зіграти народну пісню чи маловідому мелодію і разом з тому, з тим зберегти те наше давнє і нашу спадщину, адаптувати старий твір під сучасний і разом з тим продовжити його життя. Адже це наш генетичний код. Бандура дуже гнучкий інструмент у виборі творів, які можна зіграти на ній. На бандурі можна грати популярну музику, рок-музику, металік, народну, класичну музику. Радію тому, що з'явилося багато нотної літератури, а саме аранжувань та перекладів сучасних творів для нашого інструменту, і ми можемо використовувати їх в роботі з учнями. Особливу увагу потрібно приділяти для підбору репертуару саме для початківців, щоб закохати діток в наш інструмент, щоб їм було цікаво вчитися, щоб вони відразу на початковому етапі навчання могли виступати перед батьками, однолітками в школі. Марія Ковбасиста створила цілий збірничок для першачків, і ми задоволені їм користуємося. Пропоную вашій увазі пісеньку «Я маленька українка» з цього збірничка, яку виконає моя учениця першого класу Гороля Маргарита.
Я маленька українка, я люблю співати. Я люблю, я люблю, я люблю співати.
І веселі, і сумні заспіваю я пісні. Ой, пісні, ой, пісні, і веселі, і сумні.
Діти дуже полюбляють виступати на новорічних святах. Тому зараз до вашої уваги я пропоную два, прослухати два твори саме на новорічну тематику. Аранжування до цих творів я робила самостійно. Це перший твір Jingle Bells, яку виконує Барсученко Настя, учениця другого класу. А наступний твір це Merry Christmas, який виконує Ковальчук Артем, учень третього класу. Ну і, звичайно, сама улюблена музика діток – це музика із мультфільмів. До вашої уваги я пропоную мелодію із мультфільма «Фіксики», яку виконає мій учень Ковальчук Артем.
Також діти дуже полюбляють грати в ансамблі. Або з концертмейстером, або під мінус, з колоночкою граємо. Дуже подобається це діткам. Ми теж це експериментуємо. Зараз до вашої уваги я хочу запропонувати твір Маргарити Павлової «Подорож сновидіннями», яку заграє Борсученко Настя з акомпаніатором, концертмейстером нашим Перегодою Наталією Василівною.
Особливе місце займає патріотична тематика. Я думаю, що круто, коли ти ще маленький, але вже в своєму навчальному закладі можеш заграти головну пісню країни. Це гімн України. Прослухайте, будь ласка, виконання Ковальчука Артема цей твір. Ну і як же без Євробачення? Коли е, відомий твір на весь світ звучить по телебаченню і по радіо, а тут ти сідаєш і теж виконуєш його на бандурі. До вашої уваги представляємо пісню «Стефанія» із репертуару гурту «Калуш».
Сьогодні до вашої уваги ми хочемо представити ще один твір. Це варіації на тему пісні Артема Пивоварова та Надії Дорофеєвої «Думи», літературний текст Тараса Григоровича Шевченка. Інструментальне аранжування до цього твору зробила Маргарита Павлова, відома українська бандуристка, авторка багатьох творів в сучасному аранжуванні. Думи. Літературний текст – це приклад поєднання класики і сучасності. Пісня створена саме на молодіжний манер. В цьому творі потрібно передати емоції та настрій самого вірша, в якому рядки пронизані саме сумом за батьківщиною, жалем, вірою у вільне життя на рідній землі. На уроці у нас Кононенко Рада. Твір написаний в формі варіації, Радочка, так? Що таке варіація, давай пригадаємо з тобою?
Е, Варіація — це великий інструментальний твір, складається із основи і декількох її варіантів, основної теми і декількох її варіантів.
З основної теми, так? Варіантів. Так, добре. Пригадали. В нас твір складається із теми основної, двох варіацій і невеличка кода є в кінці, так? Розмір твору чотири чверті. Спокійний темп, да? Ларгетто. Так. Граємо тему. Дослухаємо обов'язково в кінці, да? три, чотири, а потім аж припівай, так? Е, давай звернемо увагу, що це у нас прозвучала мелодія. Мелодія у нас це основа твору, так? Вона допомагає запам'ятовувати весь твір. Вона прони... Цей твір весь пронизаний цією мелодією. Звернемо увагу на тему, яку ми грали, е, що потрібно компактніше зіграти три звуки, щоб вони були більш компактніші, і щоб рух йшов, коли граєш на піджато тризвук, не сюди, а ось нібито доверху, і був більш щільний. І звертаємо також увагу на динамічні відтінки. Друга частинка, да, повторення теми йде, більш голосніше, там поступове крещендо і затихаючи до кінця. Будь ласка, я забула сказати, що у нас цей твір знаходиться на етапі відпрацювання вже. Ми нотний текст знаємо на пам'ять <clears throat> і відпрацьовуємо складні місця, працюємо над динамікою, над фразуванням, да, в цьому творі. Будь ласка, ще раз тему і переходимо відразу на першу варіацію.
Мгм.
Слухайся. Крещендо. Бас мі. В звуці, затихаючи. Три і чотири. Перша варіація. Поступово крещендо. Давай зупинимося. Да. Далі буде друга варіація, але ми повинні до тієї другої варіації підійти. В першій варіації в нас написаний твір хвилеподібних рухами, да, з хвилеподібними рухами. Тобто потрібно на е, висхідному русі додати звук, робимо динамічні відтінки, на низхідному поступово затихаємо. І слідкуємо за, тим, за тим, щоб шістнадцять ноточки у нас були рівні між собою. Та-та-та-та-та-та-та-та, да? І е, в нас є арпеджовані е, такі пасажі, да? Йдуть нотки по арпеджіо. Ми теж на висхідному русі додаємо звук і переходимо на форте, на другу варіацію. Тому що друга варіація у нас тобою кульмінаційна. Да? Будь ласка, зіграй мені два такти до другої варіації. Починай тихіше, роби велике крещендо. Більше, більше звуку, додай ще більше. Форте, форте. Переходь на другу варіацію. І знову крещендо ще голосніше. Добавляй ще звучок. І м'якше послухай уважно, і нотка сі. Переходимо на коду. Ніжно. Акцентуй першу нотку.
Ти розчинилася, прослухала, а потім аж закрила. Так. Більше хочеться другої варіації кульмінації, щоб ти зробила обов'язково. Слідкуй за тим, що в тебе йде пунктирний ритм, да? Бас, пунктирний ритм. Так, обов'язково це підкреслює такі гостроту, да, цього твору. Кульмінаційно. І переходь тихенько. Давай ще раз, будь ласка, два такти до коди. Зіграємо. Перехід зробимо від другої варіації до коди. Ще на звуці. Поїхали. Зручно із цього місця. Нотка соль. Або давай ось цього місця де повторення, де граємо на форте, перейдемо на коду. Сі. Будь ласка, тільки там йде зна... яка динаміка? Не піано, а форте. Так? Тихенько. І одразу. Готуй ліву руку завчасно. Акцентований активно. Раз. Ще багато роботи є над цим твором. Да. Ти повинна добре працювати складні місця, які тебе не хочуть, окремо попрацюй над ними, над складними місцями. І пробуй з'єднати першу варіацію, другу варіацію з кодою, щоб це був цілий твір, щоб тримати один темп і один ритм в творі, да? Щоб був, щоб було все ритмічно. Прослуховуй і роби музику, щоб як ти граєш, як наче душа співає. Да? Шановні колеги, щиро дякую вам за увагу. Надіюсь, що настане той час, коли ми з вами будемо мати можливість спілкуватися, відвідуючи методичні заходи офлайн і ділитися своїми надбаннями. Бажаю вам всім, по-перше, міцного здоров'я, творчого натхнення, творіть, пишіть, робіть гарних учнів вам, добробуту, достатку вашим родинам і саме головне – миру в нашій країні. Слава Україні!